Далі ще, мабуть, до хороших новин, і от, зокрема, вже які стосуються наших діяльності наших правоохоронців по відношенню до Української православної церкви Московського патріархату. Як ви знаєте, фактично весь тиждень проходять обшуки в різних церквах, фактично філії Російської церкви в Україні. І от сьогодні від ранку так само триває обшук і в Свято-Миколаївському соборі УПЦ МП. Проходить він в Чернівцях, про це так само повідомляє СБУ. Ну а це відбувається, такі дії відбуваються в рамках масштабних обшуків в Чернівецько-Буковинській єпархії УПЦ МП. І вже стало відомо про те, що внаслідок тих обшуків, які мали місце вчора, у митрополита знайшли паспорт Ерефії і 17-річного хлопця в ліжку архімандрита. А крім того, СБУ в ході перевірки приміщення УПЦ МП на Буковині виявила методички з Москви та посвідчення окупантів. Ну от, як повідомляють в Службі безпеки України, офіційно контррозвідувальні заходи проводилися на території Чернівецько-Буковинської єпархії. А за даними джерел лівого берега, обшук проводився в адміністрації єпархії, зокрема керівника єпархії келії митрополита Чернівецького і Буковинського Мелетія, де він постійно проживає, і саме він є найбільш вірогідною кандидатурою на посаду очільника Києво-Печерської лаври замість Павла. Ну і за даними так само джерел видання, під час обшуку співробітники СБУ заскочили фактично в момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії УПЦ МП архімандрита Никиту з 17-річним хлопцем, який співає в місцевому хорі. Ну і, зокрема, так само були оприлюднені в ЗМІ і кадри, які були зроблені під час обшуку. До слова, 23 листопада архімандрита Никиту синод УПЦ обрав єпархіальним архієреєм Івано-Франківської єпархії замість митрополита Івано-Франківського і Коломийського Серафима, який втік до Росії. Ну і, до речі, вже з такими недолугими виправданнями сьогодні звернувся секретар Чернівецької єпархії УПЦ МП оцей Никита, і говорить про те, що це було настільки нібито несподівано, що всі ми не очікували цього. Ну, власне, так пояснює те, що сталося секретар Чернівецької єпархії. Ну і крім того, він запевняє, що нібито це СБУ роздягли його, ну і, власне, хориста, який прийшов, вочевидь, на сповідь. Давайте зараз послухаємо.
Що сталося далі? Значить, це було настільки несподівано, що всі ми не очікували цього, але Нас розбудили, розбили двері, як ви бачите, це, зараз ми покажемо інші двері, фото ми додамо. Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували. А потім, звичайно, ну там всякі добавки, ну такі непристойні, ви, мабуть, це все читали. Господь суддя всім тим, хто це написав.
Ну, справді, Господь всім суддя, ну, але добре, що хоч не каже, що і неповнолітнього хлопця підкинули. Так чи інакше, будемо повертатися до офіційної сторони цієї справи. І от, зокрема, давайте далі послухаємо частину прес-релізу Служби безпеки України відносно тих доказів, які були знайдені в, знову ж таки, приміщенні Чернівецько-Буковинської єпархії стосовно тих злочинів, які вчинялися проти держави.
У результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Також викрите листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, яких вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення.
Ну і за даними слідства, РПЦ ставила завдання своїм підопічним в Україні займатися дезінформацією стосовно суспільно-політичної обстановки в нашій державі, а також щодо ситуації на фронті. Ну і, зокрема, вимагали від священників Української православної церкви Московського патріархату заперечувати збройну агресію Росії, розповідати про нібито утиски Московської церкви, ну і так далі. І, зокрема, зараз вам покажемо кадри того, що було знайдено на території Чернівецько-Буковинської єпархії. Отже, Служба безпеки знайшла і склади з оптовими партіями прокремлівської літератури, яка вихваляє Росію та закликає підтримати окупантів. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлено і фотокопії посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. Серед таких документів і навіть посвідка Героя Росії, підписана міністром оборони РФ за, цитую, захоплення Криму у 2014 році. Ну і я нагадаю, що в листопаді Служба безпеки України провела низку таких контррозвідувальних заходів у приміщеннях Української православної церкви Московського патріархату. От напередодні, фактично 22 листопада, вони відбулися на територіях Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві, а Корейського Свято-Троїцького монастиря, а також у приміщеннях Поліської єпархії на Рівненщині. Зокрема, на території Києво-Печерської лаври, я нагадаю, що знайшли 32-річного українця, який може бути причетний до протиправної діяльності проросійського інформаційного агентства «Антван».
Також знайшли проросійську літературу, її використовують під час навчання у семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди так званого «русского міра». І готівку, крім того, так само було виявлено чимало. Кешу на загальну суму понад 2 мільйони гривень, 100 тисяч доларів і так само декілька тисяч російських рублів. Ну і так само на території Сарненської єпархії в Рівненській області знайшли також пропагандистські матеріали. А ще нагадаю, що 18 листопада Служба безпеки повідомила про нові підозри, зокрема митрополиту Української православної церкви Московського патріархату у Вінницькій області Іофану. Очільник єпархії підготував пропагандистські листівки, в яких виправдовував збройну агресію Росії і тимчасову окупацію східних та південних наших регіонів. А крім того, у своїх таких агітках він закликав до захоплення державної влади і порушення меж кордону нашої країни.